Сьогодні, 10 грудня, у світі відзначають Міжнародний день прав людини, започаткований Генеральною асамблеєю ООН у 1948 році. Та з часу декларативного проголошення де-факто мало що змінилось. Як в Україні громадяни можуть захистити свої права та на чию допомогу варто розраховувати, зокрема бродівчанам, у зверненні інтегратора Буського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги Івана Закали.
Буський місцевий центр створений на сторожі прав людини. В 1950 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй запропонувала святкувати 10 грудня День прав людини, бо саме в цей день в 1948 році цією ж організацією було прийнято Загальну декларацію прав людини. У цьому документі задекларовано наступні принципи та права. Рівність людей. Усі люди народжуються вільними та рівними в правах. Незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії тощо. Права кожного на життя, свободу та особисту недоторканність, заборона рабства і работоргівлі, заборона катувань або жорстокого поводження, право кожного на правосуб'єктність, рівність усіх, презумпція невиновності та звернення до суду, заборона самовільних арештів, свободу пересувань та вибору місця мешкання, право на громадянство, право на шлюб, право володіти майном, право свободу переконань, право на мирні збори, право на участь в управлінні громадським та державними справами, право на працю та інші права. Загальна декларація прав людини спонукала людство до розробки укладання чинних конвенцій, декларацій та протоколів з прав людини і запровадження єдиної міжнародної системи захисту прав людини стало одним із важливих завдань створення після завершення Другої світової війни Організації Об'єднаних Націй. Наріжним каменем побудови системи захисту прав людини і стало прийняття Загальної декларації прав людини. Спираючись на міжнародні правові стандарти, проголошені в декларації у 1996 році Верховною Радою України прийнята Конституція України. В ній зазначено, що утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Але ми всі знаємо, що водночас, на думку провідних міжнародних правозахисних інституцій, українське суспільство є поки що далеким від реального втілення високих ідеалів декларації. Велика кількість наших громадян до цього часу не забезпечена мінімальними правами, передбачена цим документом. Адже законом право на працю, адже кожна людина має право на життя, особисту недоторканність, рівність перед законом, право на працю та справедливу винагороду за неї, яка забезпечувала б гідні людині та її сім'ї умови існування.
Захист від безробіття, задовільний життєвий рівень, невтручання в особисте та сімейне життя, недоторканність житла, свободу думки і совісті, і релігії, справедливий і неупереджений суд. Тому з 1 липня 2015 року у місті Буську по вулиці Петрушевича, 8 запрацював Буський місцевий центр надання безоплатної вторинної правової допомоги, який поширює свою юрисдикцію на Буський, Бродівський, Кам'янка-Бузький, Золочівський та Радехівський райони. Безоплатна правова <clears throat> допомога включає захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, перед іншими особами, складання документів процесуального характеру. Безоплатна первинна правова допомога надається кожній особі, всім громадянам. На безоплатну правову допомогу можуть отримати малозабезпечені особи, тобто середньомісячний сукупний дохід сім'ї, який нижчий суми прожиткового мінімуму, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, діти, які можуть стати жертвами насильства в сім'ї, особи, до яких застосовується адміністративне затримання, особи, за якими поширюється дія закону про біженців та осіб, що перебувають додаткового або тимчасового захисту, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасники АТО, особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності, і інші громадяни, які потребують правового захисту. Якщо порушені ваші права, звертайтесь до Буського місцевого центру правової допомоги. Ми працюємо для вас. Хочу сказати, що зараз на даний час Буський місцевий центр обслужив 200 звернень громадян, яким надано правову допомогу і призначено адвокатів, які захищають їх в судах. Найбільше звернень у нас поступило з Буського району, Золочівського району. Дуже мало звернень є з Брідщини, з Бродівського району. Тому ми звертаємося до вас з закликом відстоювати свої права, боротися за свої права. І завжди підтримку ви отримаєте в нашому Буському місцевому центрі. Звернутися до нас можна за телефоном. Також звертайтеся в місцевий орган юстиції, який скерує вас до нас. Ми завжди надамо вам юридичну допомогу. Дякую за увагу.